Сьогодні я знаходжуся в Бородянському районі і їду брати дачу в селі Озерщина. Зараз ми з вами знаходимося в кооперативі «Сади» на енергоналадка 27. Дача знаходиться на першій лінії лісу. Дуже живописне місце. Пташки, гриби, ягоди. Давайте пройдемо, оглянемо ділянку. Значить, ділянка площею більше 10 соток. Пізніше я дам більш точнішу інформацію. Є власна свердловина, є сауна, є два будинки для проживання. Можуть бути використані для проживання двох різних сімей, наприклад, батьків і дітей. Ділянка оброблена, можна садити якісь культури, огороджена. Це санвузол. Будинок цегляний. Ось такий має вигляд. Поряд проживають сусіди. В дачі охорона. В дачному кооперативі є інтернет. Тобто всі блага цивілізації. Так, пройдемося з вами до будинку і оглянемо його більш детально. Значить, кухня, електроплитка, від якої відбувається приготування їжі. В холодну пору в зимовий час якби використовується грубка, яка опалює всі кімнати. Спальня. Це у нас використовується як кухня. Це у нас житлова кімната.
Всі речі, що є, залишаються в ній. Так, грубка, яка прогріває всі кімнати. Ось вона, там ви бачили її частину. Далі у нас ще є така ось кімнатка житлова. Дача не нова, потребує реновації. Проте дуже тихо, спокійно, гарно в цих місцях. Піднімаємося на другий поверх. І тут у нас є ще така кімнатка, передбанник такий. Далі з передбанника цього йде вихід на балкон. Вихід на балкон. Тепер тут у нас ще одна кімната. Тут у нас ще одна кімната. Так. Спускаємося на перший поверх. Так. Пройдемо, подивимося інші приміщення. Так, виноград, який створює затишок в жарку літню пору. Господарчі споруди, майстерня, де можна полагодити шланги та інші речі. Пройдемо в інше приміщення. Кухонька, на кухні є плитка, електро, холодильники. Всі речі залишаються, в принципі, в тому стані, в якому вони є. Нічого власники не забирають. Такий ось грубка. Далі планувалася сауна, ну і була якби зроблена вона. Є сауна, де може сім'я оздоровлюватися в осінній період. Потребує ремонту, але в принципі стіни є, ремонт докладеться.
Так, значить, у нас є ще другий поверх. На другому поверсі є кімнати для проживання. Піднімаємося, оглянемо це приміщення. Так, ось тут таке уютне місце. Тут у нас заховано бойлер, спальні місця. З вікон відкривається вигляд на двір. Знову спускаємося, оглянемо. Далі продовжимо огляд нашого будиночку. Спускаємося на перший поверх і продовжуємо тут. Значить, як я казав, будинок потребує трохи ремонту, проте дуже цікавий варіант буде для проживання двох сімей, коли у нас зможуть проживати під одним дахом і батьки, і діти. В принципі, воно так і планувалося. Безбашеного насоса, безбашенки. Скважини 12 метрів, вода подається в будинок. І таким чином відбувається якби водозабезпечення житлового будинку. Так, давайте вам покажу ще раз господарство. Що ми бачимо? Є плодові дерева, вишні, виноград, яблуньки. На цій ділянці вистачить і виростити щось. Якщо є потреба, можна і гаража збудувати, якщо можна і ще один будинок збудувати. Місце дуже душевне. Отам вдалі фундамент під сарай власники планували зробити. Якщо є питання, задавайте їх мені в коментарях під відео. І я вам більш детально розповім про цей будинок. Фундамент, бачите, саме який.
Будинок з здорового кирпича, всередині з пустотами. Значить, стосовно ціни на будинок, дивіться в описі під відео. Там ви якби все зможете побачити. Значить, недалеко в лісі, метрів 400 звідси, знаходиться лісове озеро, де люди купаються, ловлять рибу. Таке доволі неглибоке, але в принципі де можна охолодитися в літню пору.
Яким чином добратися, якщо у вас немає автомобіля? Перший варіант: від станції метро Житомирська ходить маршрутне таксі до цього садового товариства. Інший варіант: від Бородянки ходить маршрутне таксі теж до цього садового товариства. Від Бородянки вже далі можна добратися залізницею до Києва. Який варіант зручніший, вибирати вам.